Місто-завод – важливий промисловий хаб, центр відбудови Донеччини. Все це про Краматорськ, місто обласного значення Донецької області. Краматорськ вперше зазнав російської атаки й обстрілів весною 2014 року. Тоді місто пробуло під окупацією близько 3 місяців. Після звільнення в липні 14-го до Краматорська з Донецька переїхали люди, частина університетів та органів влади. Місто стало адміністративним центром Донеччини та штабом операції Об'єднаних сил. Населення зростало, будувалися нові алеї та парки, площі та сквери, багатоквартирні будинки, лікарні та дороги, ремонтувалися школи та дитячі садки. 24 лютого Росія намагається знищити все на своєму шляху. Краматорський напрямок – один із пріоритетних для росіян. До найближчої точки на лінії розмежування 35 кілометрів. Ворог чи не щодня гатить по місту. Особливо страждають місцеві підприємства, промислові гіганти регіону, ново- та старокраматорські машинобудівні заводи. Найперший масштабний обстріл стався у квітні 22-го. Тоді російська ракета прилетіла на залізничний вокзал. Там були тисячі людей, які хотіли евакуюватися. Загинула 61 людина, серед них 5 дітей. Страшні кадри заполонили всі світові соцмережі, купи валіз, дитячі іграшки та кров. Росіяни ж тоді заявили, що це не вони, а Україна сама себе обстріляла.
Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь, дети.
Давай, валим, валим. Сколько трупов. Там дети одни, одни дети, Вася.
А російські державні пропагандисти так поспішали перекласти відповідальність за цей удар на українські сили, що випадково видали винуватість Росії. Агенція РІА Новості опублікувала новину, що удар по Краматорську нанесений ще тоді, коли ракети були у повітрі. А напередодні інші російські пропагандисти поширювали погрози для усіх, хто рятувався з Донбасу залізничним транспортом. Усі провідні держави світу вже засудили російський удар по Краматорську.
11 місяців ворог не припиняє тероризувати та вбивати мирне населення Краматорська. Це страшні кадри наслідків удару 2 лютого. Росіяни випустили ракети по багатоповерхівці у центрі міста. Троє загинуло, 18 поранено.
Це центр міста, це виключно проживає тут і цивільне населення, тому будь-які спроби виправдуватись тут, вони є принаймні нікчемними.
Взрывы и все. И все тікає. Повылетали окна, двери. Так что
Много было взрывов?
два. Я два слышу.
Квартира, наверное, сильно пострадала.
Так.
Что я последнее? Тут я кошку расчесывала, мои вже лягли отдыхать. Я кошку расчесывала, тоже собиралась ложиться.
Ага. Что доктора говорят вам?
Ну, спину зашили, осколки повытягивались, стекло.
Останній удар по місту був 14 лютого. Постраждав медичний заклад та 15 приватних будинків. До 24 лютого минулого року у Краматорську мешкало до 200 тисяч людей. Під час найзапекліших боїв було 30 тисяч місцевих. Проте зараз краматорці повертаються попри масштабні ракетні атаки.
Панический ужас лично у меня, и на это даже, наверное, нет ответа. Это просто ужас. А когда все это закончится, никто не знает, нет ни у кого ответа.
Давить, выбивать.
Не знаю, защищать как-то ПВО какими-то, ну, это ж регулярно.
По этому поводу думаю, что все равно пацаны, которые держат Бахмут, другие направления, все будет нормально, Украина победит этих как бы не людей. По-другому их назвать нельзя. Все это все равно, ну, в скором времени закончится. Краматорск выстоит. И как бы людям говорю, что надо молиться на тех пацанов, которые стоят на Бахмуте. Если Бахмут сдадут, как бы Краматорск очень сильно пострадает.
Донбас – це місце, де щодня народжується українське сонце. Зараз там триває боротьба за нашу історичну пам'ять, за право мати вільне майбутнє. Найбільші втрати серед цивільних та військових нині там. Проте віримо у Збройні сили та перемогу. Ірина Головко, підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.